Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні я в кабінеті Віктора Миколайовича Коваленка на фоні прапорів оцих. Віктор Миколайович, сьогодні восьме травня. Той страшний день, якого всі чекали, дуже так само, як і дев'ятого травня цього року, коли побєдобєсія у наших сусідів проявиться особливо гостро. От сталося восьме травня, перед восьмим травня сталися інші події. Скажіть, будь ласка, тим людям, які сьогодні дуже часто телефонують до редакції, та, мабуть, і не тільки до редакції, які сьогодні хочуть дізнатися одне, що робити і що буде далі, Віктор Миколайович.
Ну, по-перше, у нас сьогодні день пам'яті та примирення, тому це свято перемоги завтра, дев'ятого травня. Всі ми очікуємо найскорішої перемоги і миру в цій війні страшній. Дійсно, дуже важкі були останні, останній тиждень. Тричі ворог бив ракетами, потім вдень кабами, потім вночі кабами. Сильно постраждала інфраструктура, але саме головне, що ми втратили двох наших земляків, які загинули, батька і доньку. На жаль, так трапилось, що вони проїжджали біля епіцентру ударів. тринадцять чоловік тоді постраждали, поранення отримали. І знову ж таки вночі були удари, де три чоловіки, два поліцейських і жіночка постраждали, отримали контузію, травми, порізи. На жаль, ворог нещадно б'є по Золочеву, але ми, я впевнений в тому, що ми переможемо, відремонтуємо, все зробимо. Єдине, що ми дійсно будемо пам'ятати тих загиблих, і цивільних, і воїнів, які загинули під час цієї страшної війни.
Те, що сьогодні твориться у людей, які пережили війну, їх дуже мало залишилось. Ті люди, які пережили війну, сьогодні кажуть стан дежавю. Отой стан, коли ми знову бачимо ту саму війну фашистів проти нас. Тільки тепер фашистами стали росіяни.
От спілкуючись з цими людьми, і навіть ті воїни, які осталися одиниці живими після Другої світової, вони навіть повірити в це не можуть, що таке могло статися. Але, на жаль, ці події, вони вже третій рік поспіль, і тому обстрілюючи міста, і села, і території, і сільхозпідприємства у нас дуже постраждали. Підприємства взагалі, ви знаєте, попало в м'ясний комбінат тут буквально позавчора. Переживаємо дійсно важкі часи, але я знову ж таки впевнений в тому, що перемога буде за нами.
Ви дитина людей, які бачили війну. Ви спілкувалися зі своєю мамою, царство їй небесне, татком. Ви самі з Великої Рогозянки родом. От коли оті спілкування з своїми рідними, які пережили війну, скажіть, от те, що вони розповідали, нагадує те, що відбувається зараз у нас в Золочеві?
Ну, війна, вона жорстока, що в ті часи була, що, що на сьогодні. Пам'ятаю слова мами, коли маму і бабусю тричі німці виводили на розстріл.
І вони стали живими. Але те, що росіяни також творять, вони військовополонених розстрілюють, знущаються. От, ви знаєте, така якась ненависть до нашої нації, вона е, мене дивує. Ну як так можна? Ми географічно розташовані на кордоні з Російською Федерацією. Ми чудово пам'ятаємо ті зустрічі спільні, родинні зв'язки, побратимські зв'язки. І тут, ну, підступний напад, він зруйнував все те, що було саме добре. І я скажу, що це не десятиліття, на покоління. Навряд чи українська нація простить ці події, які ще на сьогодні відбуваються.
Село Івашки на кордоні, старі люди там кажуть, що під час Другої світової війни воно фактично не обстрілювалося і не було зруйновано фашистами іншої нації. Фашисти росіяни по селу Івашки стріляють, по селу Гурказачок, Сотказачок стріляють, по селу Уди стріляють, стріляють по тим територіям, які навіть німці не нищили в свій час, а німці мали на той період звання фашисти. Вони носили це звання, тому що це було офіційно. Зараз росіяни кажуть, що фашисти ми і нас убивають. Може бути якесь виправдання для них?
Та не може без виправдання, ви правильно згадали село Уди, школа, яка і пройшла, і стояла і в Першу, і в Другу світову війну, і, будь ласка, її розбили двома, двома влучними ударами, згоріло все, що там було, просто больно. Так же і Макарова, так і Довжанська школа, Макарівська школа, дитячі садочки, Івашки, Олександрівка. Ну, стріляють, куди не попадя, б'ють, особливо попадають в цивільну інфраструктуру, приватні будинки, двоповерхівки. Ну, що говорити, народ страждає від цього наш, бачите, останні удари.
Я сьогодні пройшовся Золочевим. Що мене вразило найбільше, що по мирному населеному пункту, де нема жодної фортеці, жодної якогось укріпрайону, там, я не знаю, били бомбами по двісті п'ятдесят кілограм, це каби були, так?
Каби так.
І це була та ситуація, ну от якщо на Харків падає пара кабів, то це страшна трагедія. Золочів, де ну, зараз мешкає, я не знаю, там менше десяти тисяч чоловік, упало п'ять кабів одразу в один із день. Золочів – це та територія, де серед білого дня по мирному населенню, які прийшли по довідки, оформити документи, площа. На площу кинули кілька кабів. Ми не перемогли нацизм, мені здається, все-таки він. Він не переможений, він несподівано, непомітно з'явився поряд з нами за двадцять кілометрів від Золочева.
До речі, багато пліток іде про те, що от виїжджаємо, якийсь наступ. Повірте, цього наступу, якщо тільки вони захочуть сюди двинутися, то получать на горіхи, це точно.
Ми вітаємо наших земляків сьогоднішнім днем. Ми говоримо про це сумно. Ми вітаємо наших земляків завтрашнім днем, який буде, я сподіваюся, символічним також День перемоги.
Я дійсно хочу наші Цей день сьогодні і завтрашній день побажати нам якнайскорішої перемоги і миру, побажати терпіння, витримки в цій війні, побажати Божої благодаті кожній сім'ї, щоб наші хлопці повернулися додому до сімей, тих героїв, які загинули, яких ми поховали, будемо пам'ятати вічно. Тих хлопців, які пропали безвісті, щоб Господь дав і вони повернулись додому. А ті, які загинули, щоб повернули тіла, і люди мали можливість сім'ї ходити з квітами на могили. Хочу побажати, щоб наші хлопці, які дванадцять чоловік знаходяться в полоні, всі повернулися додому. І побажати саме головне – це перемоги і миру.
Дякую. Дякую, Віктор Миколайович.
Слава Україні!
Героям слава!